Ходить такий текст в інтернеті, і він дуже популярний. Знаєте, що станеться після вашого поховання? За кілька коротких годин плач стихне, ваша сім'я розпочне приготуванням до поминок. До вечора ваші родичі почнуть обговорювати новини. Наступного дня ваш роботодавець почне шукати вам заміну. Через тиждень ваші діти повернуться на роботу і зануряться в неї. Через місяць ваш супутник життя вже дивитиметься комедію по телевізору і сміятиметься. Вас буде забуто з вражаючою швидкістю. І якщо навіть найближчі так швидко вас забудуть, то для кого ви живете? Ви все життя турбуєтеся про те, що про вас будуть думати люди, а нічого. Тож живіть для себе.
Що означає для себе?
Ось ні на кого не звертаючи уваги, ні для кого, як я розумію, ось для себе. Ось живіть і радійте світанку, пташкам, їжте смачно, ходіть по ресторанах, живіть, ось оце ось. Я думаю, що ось це цей посил для себе. Не звертайте уваги, як на вас дивляться.
Це інша справа.
Так?
Так, це все-таки не самоціль, для чого я живу.
Тут посил мені зрозумілий для себе, тобто не звертайте уваги ні на кого, живіть ось так от для себе, ось такий посил, як вам?
Це не вирішує питання.
Не вирішує.
Ні, звісно. Живіть заради себе, тобто я буду жити заради себе, не буду думати ні про кого і далі що.
Так само точно і піду коли-небудь, ось це зрозуміло так. Тут хвилює те, що всі мене забудуть, усі, кому я стільки там дав тепла.
Ну, про це й мови немає, це зрозуміло.
Зрозуміло, забудуть.
Звичайно.
Забудуть. Тоді висновок який? Тоді я вас запитаю. Якщо всі забудуть мене, якщо всі ось кому я робив там багато доброго, я не знаю.
Я не збираюсь жити в інших, тому що і вони теж смертні. Для чого ж я вкладаюсь в інших?
Для чого?
Лише для того, щоб бути ближче до Творця.
Тобто в мене своє завдання існує.
Так, звісно. А інакше для чого люди?
Тобто, коли я кажу, я живу для інших, я ніби живу для інших. Ви кажете, я живу для інших, щоб наблизитися до Творця.
Звичайно. Тому що інші теж, адже сьогодні-завтра їх немає.
Тобто вони існують саме для того, інші і все інше існують для того, щоб я рухався, наближався до Творця.
Звичайно.
Тобто це завдання має стояти весь час головним перед людиною, основним.
Я можу згадувати, скільки в мене вклали батьки, і я від цього нікуди не можу піти. Це весь час зі мною. Але я дивлюсь на своїх внуків, а це абсолютно їм байдуже. Вони цього не відчувають, скільки вклали їхні бабусі і дідусі для того, щоб вони існували. І так далі.
Зрозуміло.
Тобто через покоління це практично вже не відчувається.
Тобто це все тлінно, це все минає, а вічне тільки наше наближення до Творця.
Звичайно.
Що таке наблизитися до Творця тоді, скажіть, будь ласка.
Наблизитися до Творця – це означає включитися в нескінченний ланцюжок турботи одне про одного. Ми маємо відчути, що турбота одне про одного, вона вічна.
Вона вічна чи вона приводить до вічності?
До відчуття вічності.
Приводить до відчуття вічності. Це тому, що коли нам кажуть вічно, можна жити вічно, відчувати вічність, ми нервуємо і кажемо, ну, це тому, що ми весь час живемо, піклуючись про себе, так?
Так.
І якщо ми зможемо скеруватися до іншого, тоді для нас це не стане фантастикою, не буде вже фантастикою, ми вже почнемо.
Ми почнемо відчувати цю вічність.
Зрозуміло.
Ти переселишся ніби в інших, і в цьому ти відчуєш нескінченність.
Тут же закладена і мета життя, так? Вона саме в цьому.
Так, тоді ти наближаєшся за своїми почуттями до Творця, і час зникає, залишається тільки почуття.
Зрозуміло. А який він творець? Ви можете мені сказати, чого я хочу? Ось я кажу, наблизитися до Творця, це насправді чого я хочу?
До абсолютної турботи про інших, про іншого.
Ось так от, не думаючи про себе, так, весь час.
Якщо я зможу забути про себе і думати про іншого, то я входжу в вічність.
У мене немає ось думки такої ось червоточинки, а що я отримаю натомість, цього не існує.
А це і буде те, що ти отримаєш. Ти почнеш відчувати у своєму ставленні до іншого саме вічність.
Тобто, підсумовуючи все, головна мета – зближення з Творцем, а все навколо нам дано, щоб саме зблизитися з Творцем, так?
Так.
Ще останнє запитання все-таки задам. А війни, а страждання, а трагедії, а хвороби?
А без них ми б не змогли все це відчути. Тобто це теж необхідно.
Так?
Так. Тобто зле начало, воно навмисне і створено для того, щоб ми відчули себе в підйомі над ним.
Зрозуміло. Тобто завдання піднятися над усім цим, так?
Так.
Зрозуміло, дякую. Раптом ви і це освітили. Для людей це такий біль, страждання тощо, а ви кажете, і це теж для цього.
Це необхідно.
А не можна без цього ось тоді, ось так от чисто, гладко пройти ось так от по життю?
Ні, людина не в змозі.
Не в змозі.
Вона зобов'язана пройти через злість, через зле начало. Інакше вона не відчує доброго.